Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу вам поворожити на майбутнє і дати трошки підказку. Це буде загальне таке ворожіння, ми не задаємо ніякого тону, ми просто даємо можливість вам отримати або відповіді, або просто підказку. І ви можете зараз або людину загадати, або себе, або е, задати якесь питання, обрати карту і почуєте відповідь. Почуєте настанову. Дівчатка, кому я треба, будь ласка, приходьте на особисті розклади на Telegram. Вам допомога потрібна, вона вам прийде. Не треба хитрувати. Знаєте, якщо ви щось комусь не хочете казати, доказувати, розказувати, то не просто не робіть цього. У вас є змії в оточенні, це може бути жінки, це може бути третя сторона, ви зрозуміли, да? Будьте дуже обережні на великих якихось там заходах, або на зустрічах, на днях народженнях, тому що вашу гармонію буде вкрадено. Хтось дуже сильно заздрить вашій красі. Або ви знайдете двоєчки нових друзів, посвята йде, да? Або ви просто на новий рівень перейдете, але є, є якась баба-яга. Це може бути людина навіть там, колишня дружина або мама чиясь, така жінка у віці, яка хоче вас просто знищити, але їй цього не дадуть зробити. Це через чоловіка будуть у вас проблеми, так, через ваше кохання. Порада вам відсікати всі думки негативні, всіх негативних людей. Люди, ну, не зовсім здорові, скажімо так, психічно. Тому вам найголовніше зберігати свою гармонію. Комусь доведеться захищатись, комусь доведеться просто не реагувати, будуть провокації. Троєчки, хто тут у нас? М? Підете чомусь навчатись, так будете злитись на кого, що, знаєте, воно йому все відлетить. Ваших ворогів чекає поразка.
Доля, доля. Ну, ви, ви будете щось змінювати в своєму житті. Знаєте, тут вам порада, нікому не заздріть. Якщо вам хтось не подобається, просто все, не спілкуйтесь. Навіть якщо ви будете одні єдині, ви знайдете свою дорогу. Слухайте серце та ті слова, які прийдуть до вас дуже так, знаєте, дуже вчасно, от як зараз наше ворожіння з вами. От хто тут вирішить помагічити, дуже будьте обережні, тому що щось ви таке зворушите, що потім вам, ну, дуже важко буде. Не працюйте з кров'ю, не працюйте, слідкуйте за свої там, <clears throat> за своїм станом, коли ви зрозуміли, в які дні. Вам треба оберіг, вам треба якийсь захист, когось щось просить, щоб ваша енергія не відходила до інших людей. За вами хтось тоскує дуже сильно, ви з-за цього дуже злі. Хтось тягне, може колишній, тягне до себе вашу енергію. Ну, то, що вам заздрять, то зрозуміло. Куди ж без цього? Знаєте, ви класна, ви суперова, але треба трошки, ну, скажімо так, гординю нашу, да, гордість свою, злість трошки приборкувати. Тримайте емоції при собі.